Українська казка пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, Що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку. То сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку і каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві. Дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясу, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже, Х -х -х, а я. Піду по буряки і картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти? От розбули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, Я не побіжу. Як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий, мов я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А Чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатись. Ведемідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана коцького, доводить до столу. А він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау мау мау. А ті думають, от вражого батька син, ще йому й мало. Це він і насть поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти. Аж за ушима малящить. Як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав, гуп. Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними. Забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.